Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Як прожити так, щоб не зачерствіла душа? Як дістатись до горизонту і не згоріти у палючих променях сонця? Як дістатись? І що твій горизонт? Мрія. Простір. Вічність. Як вижити в цьому світі і не втратити розум? Бо те, що для тебе було завжди білим, сьогодні стало чорним завдяки мудрагелям, які вирішили змінити світовий порядок і Божий закон. Сильні світу цього бавляться у війну. У них є все. Їм бракує лиш гострих відчуттів. І вони їх знаходять у нічних вибухах і сльозах простих людей. У загарбанні і тиранії. У своїй владі, яка безмежна. Ми звикаємо. І саме це болить найсильніше. Шахеди, як нічна погода. Сирена, мов будильник. Вибух більше не шокує. Просто десь поруч. Ми навчилися жити поряд зі смертю. Пити каву під час тривоги. Писати «все добре», коли насправді нічого доброго. І це страшно. Бо що буде, коли ми зовсім перестанемо відчувати? Ми не повинні звикати. Бо звичка – це тиша в серці, де колись був біль. А біль – це любов. А любов – це життя.
Ми не маємо права миритися з війною. Бо інакше вона змириться з нами. Пам'ятай. Відчувай. Живи. За себе. За тих, хто вже не може. Ми вистоїмо. Тільки не звикай.
Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.